Суничка. Знову в ягідки сунички є чудова нагода нас зачарувати фруктовими пригодами. Маленька на зріст, великий має хист, завжди допоможе ти, тільки звернись. Знову зачарує нас своїми пригодами. Нехай маленька будь-що можливо з суничкою разом.
Блискітки. Ні, блискуче. Блискуче? Ні-ні-ні. Блискучий. Блискучий. О, так краще звучить. Як гадаєш, кексику? Іриско? О, дякую за це. Що римується із словом зірка? О, знаю, гірка. <clears throat> Там десь у небі, дуже далеко. Що це? Погляньте, це падає зірка. Я маю бажання, що саме я хочу. Багато думок, погодьтеся охоче. Світло яскраве, сяюча кулька. Як падає з неба, дивлюсь, я маленька. І ось вона зникла, бажаю я знову ще до світанку побачити ново.
О, чудово, міс Шарлотто, просто чудово.
О, містере Журливий, я дуже рада, що ви зайшли. Залишився тиждень до наступного вечора історії. Саме ви можете допомогти мені з віршем, який я прочитаю для усіх. Гадаю, я майже закінчила його, але я буду дуже вдячна за допомогу з цими двома словами.
О, для мене це честь.
О, дякую. Тільки ці два слова, що я... Ой, вибачте. Кафе Сунички, сподіваюся, у вас ягідно чудовий день. Суничка слухає. О, це прекрасно! Я зараз приїду, малинко. Ви не проти глянути за кафе, містере Журливий? Я з'їжджу до бутіка Малинка і повернусь.
Звісно ж, не поспішай. Блискучий. Ні-ні-ні-ні-ні. Блискучий. Так.
Я така зворушена. Дизайнерська сукня від самої малинки для мого власного поетичного вечора. Раз, мірки твої зняла. Тепер знаю, якого розміру буде твоя сукня. Можеш розслабити. Хочеш побачити мої попередні, тобто мої перші ескізи? Ти можеш внести будь-які зміни. Здивуй мене, я обожнюю сюрпризи. Гаразд, тоді нехай буде так. Тоді я працюватиму з тим, що маю, тобто, що маю на увазі, якщо це те, що ти мала на увазі. Звучить неймовірно. Мені час повертатись у кафе. Дякую. Я підготую все якраз до вечора історії.
О, зоре, що падає з космосу безкрайнього, обличчя твоє побачити жадаю. О, зоре, що падає в небі високо, твій блискіт я бачу на власне око. Не відлітай, без тебе тужитиму. Міс Шарлотто, яке слово римується зі словом тужитиму?
Чому?
Чому? Звісно, чудово.
Я мала на увазі, чому змінювати мій вірш? Він вам не сподобався?
О, ні, Люба, я обожнюю його. Я тільки трохи підправ вірш, щоб було більш реалістично, як в той момент, коли ти справді побачиш зірку.
Відверто кажучи, я ніколи не бачила зірку, що падає. Я більше уявляла.
О, Люба, але щоб бути справжнім поетом, ти повинна писати про те, що знаєш. А щоб написати про те, як почуваєшся, згадуючи бажання під зіркою, що падає, ти мусиш побачити це на власні очі.
Привіт, друзі!
Привіт, Сливко.
Куди ви зібрали?
Чувати відкритим небом. Я пишу вірш про зірку, що падає, а міс Журливо сказав, що треба на власні очі бачити те, про що писатимеш.
А, так. Це як коли я танцюю. Це має йти зсередини.
Так.
Гадаєш, сьогодні не прохолодно, щоб ночувати на дворі?
Якщо це допоможе стати кращим поетом, воно того варте.
О, чекай. У мене є ягідно-соняшникові енергетичні батончики, саме для кемпінгу.
Дякую, Сливко.
Схоже, малинка й досі працює. Може, їй слід підкріпитись?
Зробиш мені послугу. Переконайся, що вона не надто виснажуватиметься над сукнею.
А вже ж. Розважайся. Привітик, малинко, як справи?
Почала з моделі, що мені сподобалася, але потім вирішила дещо змінити, та потім вирішила повернути все назад, а потім знову змінити. Але зараз гадаю, що перша модель була найкраща, та, мабуть, я вчасно її не закінчу.
О, бідолаша. Я можу допомогти? Я можу щось різати, або ти покажеш мені, що робити.
Ти дуже люб'язна, але для мене важливо зробити це все самій. Ти мене розумієш?
Гадаю, так. Ти впевнена?
Впевнена. Сподіваюсь, що я зможу.
Та-дам!
О, Боже!
Хочеш сказати, що я експерт з моди? Завжди стильна, завжди на хвилі моди, і це лише за декілька хвилин. Що це? Хіба не стиль сунички? Без проблем. Я витягну іншу модель з рукава. Ось. А ось і я, нова сукня сунички. Я вам подобаюсь?
Зупинись!
Я тебе підбадьорила?
А вже ж! Але я повинна повернутись до роботи. О, мені вона дуже подобається. Я хочу, я сподіваюсь, я бажаю встигнути її пошити.
Ти встигнеш. Ти повинна добре виспатись і почати зранку. Я впевнена, що твоє бажання буде виконано. Я зачиню твій магазинчик.
Справді? Гаразд? Добраніч, Сливко. О, дякую ще раз.
А для чого ж друзі потрібні? Привіт, чорничко, це Сливка.
О, прогавила. Гаразд, більше не позіхати.
Ось такі справи.
О, бідолашна малинка. Ви ж знаєте, як вона прагне все зробити ягідно найкращим.
Саме тому я сказала, що ми повинні закінчити вбрання для сунички цієї ночі.
Те, що Сливка має на увазі, схоже на цю казку «Чоботар та ельфи». Доки Чоботар спав, ельфи прокралися та зробили черевички за нього.
Ми можемо бути як ці ельфи.
Таємні помічники малинки.
Домовились? Домовились.
Домовились. А? Що? О, гаразд. Більше не спати.
Гаразд.
О, гірки, яке, що далі? О.
Ідеально.
О, Боже!
Доброго ранку, малинко. Ми прогулювались і... Ого, а ви тільки погляньте на це.
Яке чудове вбрання! Але звідки воно взялося?
Хіба не ти його шила?
Я цього не пам'ятаю. Я не думаю, що змогла. Цілу ніч мені снилось, що я шию, але не пригадую. Тобто це не схоже на мій ескіз, тому я...
Ми припустили, що це були...
Це були модні ельфи. Модні ельфи?
Так, як у тій казці про ельфів чоботаря. У Чорнички є така книга, а?
Га? Оу, так, щось на кшталт ягідні. Але з загостреними червичками.
Вони знають, що ти потребуєш допомоги, тому й прийшли.
Справді? Ви їх бачили? Ну,
Ти теж можеш, тобто не можеш, тобто ти можеш, але тобі не варто. Існують правила. Якщо ти піддивляєшся за модними ельфами, вони втечуть.
це точно ельфи. Такі же вони є.
Можливо, то це сталося тому, що ти дуже хотіла пошити сукню. Твоє бажання здійснилось.
Це не тому, що ти сама не можеш впоратися. І вона за ескізом зроблена. Ну, зовсім. Вона набагато складніша. Але... Ого! Якщо ці модні ельфи можуть зробити сукню такої складності за одну ніч, уявіть, на що вони здатні, якщо їх трохи зрубати. Я можу вийти за межі і створити для сунички щось екстра, екстра унікальне, потайбічне. Ха-ха! О, щось схоже на це. Я залишу новий ескіз для модних ельфів і подивлюсь, як вони впораються. А може вони... Ельф одну ніч? Може і так. Та раптом вони залишаться. Краще я приступлю до роботи, бо суничка заслуговує на ягідно найкраще.